Безкоштовні обіди для людей, які опинилися в складних життєвих обставинах. У центрі Рівного за кінопалацом «Україна» знову організовують виїзне гаряче харчування. О 13-й годині в будні дні сюди приїжджає автомобіль з обласного центру соціальних послуг, а працівники закладу годують їжею та чаєм усіх, хто цього потребує. Здебільшого тут пенсіонери та люди без постійного місця проживання.
Бездомні – це в першу чергу, внутрішньо переміщені особи, які в скрутній ситуації потрапляють, пенсіонери. В принципі, ми не відмовляємо нікому. Людина підходить, є можливість, підходьте, їжте. Людина відчуває, що вона цього потребує, вона звертається, і ми залюбки допомагаємо.
Пані Марії 79 років. Жінка проживає сама у квартирі. Каже, що тієї пенсії, яку вона отримує, недостатньо, щоб забезпечити усі свої потреби. Тому завдяки безкоштовним обідам частково заощаджує на їжі.
Знайома сказала, по інтернету подивилася. У мене немає інтернету. Ну, а що за 4 тисячі і комунальні я живу, то що розженешся на ліки, на комунальні, то не дуже розженешся.
Схожа ситуація і в іншої пенсіонерки пані Тамари. Жінка розповідає, що частенько сюди приходить у холодну пору року. Каже, що в меню зазвичай варена картопля або макарони і чай.
У мене вдома нема ні газу, ні світла, їсти я не готовлю, домогосподарство не веду. От прийшла, поїла, мені хватає на цілий день, до завтрашнього дня.
Безкоштовні обіди біля кінопалацу «Україна» роздають з 2016 року. Починають благодійну акцію зазвичай у День Святого Миколая. Організатори розповіли, якщо на початку в середньому за сезон сюди зверталося 500 осіб, то минулого року вже під час повномасштабного вторгнення близько 15 тисяч приходили за гарячим обідом. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.